Нещодавно закінчились юнацькі змагання Бакуріані 2025 Випереджаючи ваші питання, що це за змагання, такі і які історичні результати цього року показала українська збірна, та хто зрештою провіс медалі, про все це ми розкажемо у наступному сюжеті. Неймовірні емоції, шалена боротьба та несподівані повороти. Саме такими запам'ятаються змагання Бакуріані 2025 Як пройшов для України цьогорічний зимовий європейський юнацький олімпійський фестиваль? Хто здобув перемогу та які результати перевершили усі очікування? Що це за змагання? Простими словами, це своєрідні олімпійські старти для юних атлетів. Вони проводяться раз на два роки у зимовому та літньому форматах. Вперше літні змагання відбулися у 1991 році у Брюсселі, Бельгія. А вже через два роки у 93-му провели й зимові змагання у місті Аоста, Італія. Брати участь у фестивалях можуть спортсмени віком від 14 до 18 років. Такі турніри дають можливість ще зовсім молодим. Атлетам відчути атмосферу великих спортивних подій. А ще це крок на шляху до Олімпійських ігор? І, можливо, серед цих юних спортсменів незабаром ми побачимо справжніх Олімпійських зірок. Яких результатів вдалося досягнути? Цього року українська збірна в Грузії продемонструвала результати, яких раніше ніколи не вдавалося досягти. П'ять медалей стали історичним досягненням, адже раніше на зимових фестивалях українці здобували максимум три медалі. У загальному командному заліку Україна посіла четверте місце, розділивши його із Великою Британією. Одну золоту та дві бронзові медалі завоювала представниця шорт треку Марія Хохелько. Дівчина каже, що думки. Були націлені виключно на перемогу. Була тільки одна думка перемогти. Дуже хотіла, щоб український прапор підняли наверх і щоб лунала в наш дім. Чемпіоном фестивалю також вдалося стати фігуристу Єгору Курцеву. Перед змаганнями хлопець розповідав, що для нього вони дуже важливі. Коли я почув, що я їду на ці змагання, я був дуже радий, і я вважаю, що це доволі для мене серйозний старт. І цей старт виявився дуже вдалим для киянина. Єгор зміг вибороти омріяне золото. Каже, що присвячує свою перемогу тренерам і батькам. До речі, Золото Єгора перша за останні 10 років медаль з фігурного катання для України на європейських юнацьких олімпійських фестивалях. Я відчуваю емоції щастя. Я дуже радий. Я беру з собою. Так, моя мрія збулася. Я на перше місце. Я доволі. Золото в Бакуріані здобули також біатлоністи Вікторія Хвостенко та Тарас Тарасюк в одиночній змішаній естафеті. Спортсмени кажуть, що й подумати не могли, що зможуть обійти усіх. Ну, я очікував на якийсь хороший, навіть дуже хороший результат, але не на, ну, не на такий, який ми показали. Я думав, може, ми е, заїхали б третіми. Це було б е, ну дуже класно. Але ми виграли, і це супер. Три золота і дві бронзи. Такими виявилися результати змагань для української збірної, участь якої забезпечив Національний олімпійський комітет України. Кожен із спортсменів зробив надзусилля, аби якнайкраще представити нашу країну. Вони ще зовсім юні, але дуже цілеспрямовані та працьовиті. І це лише їхній перший серйозний старт. А попереду ціле спортивне життя. Яке принесе ще не одну медаль.